Я, як завжди, Арсен Дідич, і сьогодні я буду грати Clash Royale. Окей, ну давайте вже починати, не тормозити і це все. Бій. Ну там. Я не знаю, як вони собі таке все роблять. Я не спавнив хога, нічого, нічого, нічого. Нічого собі не спавнив хога, я зараз йому роблю супер напад. Зараз він мені зносить вишку, і я йому теж ношу вишку. Але мені оце що треба дефати чимось. Тімуш. Тім. Що, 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 задефу, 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 задефу. А він це все не задефає, що в мене на нього іде. Я пожертвував одну вишку раді усіх інакших вишок. Раді, щоб виграти, коротше. Все, я виграв. І, ну, мені перша катка подобається. Ще пограю. Угу. З бочку граєш? Граю. Граєш. З бочку він грає. Окей, у мене теж є бочка, але вона не в цій колоді. Ну, і вона мені, в принципі, не потрібна до колоди. Ну, може бути армія скелетків. Лиш казав про армію скелетиків. Лиш про неї сказав. Лиш сказав, ну во що робиться. Лиш говориш про щось погане, зразу це погане робиться. Ну і що мені робити з армією скелетиків? Що мені з ним робити? Гм? Фу-фу-фу. Лучні це вже не таке жорстке, а мені пека, а як мені муні піку здіфуть? Що ж ти дефали? Дефали. Ось що напад. Я так сильно хочу мегаречі собі отримати, але ж не відкривайся. Але я коли получу мегаречі, ще треба, щоб це було, то ви там не пишіть у коментарях, що я там то такий-то, такий-то. Добре. Граємо. Ой, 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 ой.
Що мені робити? Я можу зношу вишку, як він мені. Я не зношу. Не зношу. Ні, не зношу, не зношу. Це шишку, не зношу вишку. А Хок мені поможе знести вишку. Йому бам. Бам! Молодець, Хок. Хок молодець. Хок молодець, молодець. Ой-ой-ой. Я же пограю, походу. Походу, я зараз пограю. Мені треба цю пушку його жорстко. Цю пушку жорстко. Я не жорстко. Ой, ой, що я пограю, пограю, пограю. Що мені робити? Що мені робити? Я пограв. Це міні-пека вишку зносить все. Я пограв, він мене на те вишки зніс. Так, і ми продовжуємо грати. Я трохи затримався. Добре. І я заряджав повні хока, і щоб його не задефали, щоб я легко відьму. Оце я не дефаю, нічого, я йому вишку зношу. Але він мені теж зносить вишку. Але я йому скоріше зношу вишку. Але це нічого. А це нічого не рішає. Але не щоб напад іде, а на мене. А на мене зараз цього ж міні-пеку задефаю. Я виграв. Даже одну приходку вилетіла. Ой, далі 30 кубків, добре. Мгм. Стоп. Я самого ніколи не пущу, бо його легко так задефати самим. Його легко задефати самим. Угу. Він ж повну відьму, яка його дефає. Але ця відьма його не задефає, бо я міляю до цього спавну. Щоб відьма його не задефала, і я виграв. І підвинувся так. Давай, відьма. І, а, і, я. Добре. Ча-ча. А ми скелет.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Добре. Ага. Угу. Окей. Добре, нормально, нормально, живемо. Тін-тін-тін-тін. Роблю так, і ще ж так. Хоги дефаю піста вишка. Мені на нічого класти не треба. Бум. Я йому ж вишку. Що чутково я йому вишку зношу. Капу 200 і його. Все. Ой, тичку, тичку, тичку. Тичка! Круто. Бам, бам. Нічого собі. Нічого собі я вже роблю чи що. Ми вже її коп'ями закидаємо. Або ні. Ні, не закидаємо. Що ми її задефали? Задефали. Давай, давай, давай. Бом, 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 бом. Е! Е! А що мені робити? Що робити? Мені треба оцю поламати. Йому вишку. А чого? Давай, тичка. Є! Хок, хок, молодець. Ну, хок мені завжди допомагає. У ті ще мені хок поміг, і у ті, певно, теж поможе. Тікш. І тікш. Бам, ще ж. А!
А звідки? А звідки? Звідки у нього це на 9 олені? Звідки у нього це на 9 олені? Гм? Гм? А звідки у нього це на 9 олені? Звідки у нього це на 9 олені? Нічого, нічого. Звідки у нього це на 9 олені, я не знаю. Кого там? Ну, і звідки у нього? Звідки? Звідки? Ну і звідки у нього це? Просто звідки? Звідки? Когда даже валет ламає вишку. Ні, птичка. Ай, птички не стало. Давай. Я не програла. Не програлася. Ну майже все, але це не помогло майже. Ні, він мені вишку зніс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Далі в мене буде еволюційна ця. Все, еволюційна ця. Давай, хок, ламайся. Живенько, живенько, але живенько. Хук. Ні. Ні. Я все зроблю, щоб цього супер величезний пека вижив. Я потрачу навіть квадрильйон еліксир. Він вижив, він вижив. Не вижив. Він не вижив. Нічого, у мене є ще один. У мене є ще один. У мене є ще один. І тепер я роблю супер напад. Та ні! Мені треба йому вишку знести. Бо інакше я програю. Та боже. Не програв. Може, то епік випав. Іду лутницю прокачувати.
А, ну, хіба що це. Дупу качаю. Ту-ту-ту. Не получилось. Що ж таке? Тако, тако. Не ти може мені арбалет. А тепер я чую, вона більше не заміна арбалет. Ні, заміна арбалет. Арбалет заміна. Ні, не заміна, не заміна. Не заміна арбалет. Але нічого, мені ще одно. Я це все переавлю сюди. Все переавлю сюди, щоб оця пушка вальнула. Що воно би ще свистинуло тут от. А ми то ми там тарану валив, що тут. Прям. Не точно тут. Я знову програв. Походу, походу. Походу, я знову програв. Ту-ду-ду. Мені може ульки ще діло. О, блін, дефаю. Ай. Вже задав псивальку, вона жорстка. Роблю ось тако. Ні, ні, ну я ж можу виграти. Я ще можу виграти.
Ну, хоча б один із вистрілів. Я. Я програв. Що, лиш один варіант, як я можу виграти. Є лише один варіант. Ні. Є лише один варіант. Все, я програв. Що ж нині лиш програю? Я лише сьогодні щось теж програю. Він кинув фаєрбол? Він просто викинув фаєрбол. Просто викинув 5 еліксирів чи скільки там. Просто викинув еліксир. Я не знаю, що мені робити. Я кладу супер величезного, супер крутого пейкуш. І я ще кладу гобліни, гобліни, гобліни. Гобліни. Гобліни, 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 гобліни. Ні, він задефав, задефав, задіфав, задефав. Я знову програв. Окей. Я же подумаю. Що ж так він нікого не задефав? Ну, я не задефав. Там сколько задефав. Що ти мені поки задефав? А може я буду дефати цим. Я же покладу це там. Круто. Ой, ну і звідки? І звідки? Я, певно, вже знов програв.
Не треба вже спомнити. Ну, серйозно вистачило, що я певно програв. Мені треба. Чи боже, дефати. Ну, хоч, ну роби щось. Бам. Бам. Я хоч зніс вишку. Він мені теж не вишку. Є. Знищив не вешки. Я думаю, що тут вже можу закінчити. І всім па-па. З вами був, як я, Арсен Дідич. І знову всім.